Проти волинського пенсіонера відкрили кримінал. Мовляв, він, як інженер з технічного нагляду, не додивився, якої товщини металеві листи, якими перекривали дах школи. А от правоохоронці разом зі своїм експертом додивились і домірялись, що затонка. І хоча дах школи не протікає, нарікань від освітян немає, але справа вже заведена, треба судити.
Пану Феодосію 75 літ, має кілька вищих освіт. У 2018 році був інженером технічного нагляду на перекритті даху у школі в селищі Іваничі. Об'єкт був зданий в експлуатацію, дах не протікав, тож жодних питань не було. Аж поки одного дня правоохоронці з експертом не заміряли товщину покрівлі школи. І тут все й закрутилось. Проти літнього чоловіка завели ціле кримінальне провадження. Мовляв, через його службову недбалість товщина парапету школи недостатньо товста.
Висновком експерта Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру від 27 січня 2021 року номер 8 встановлено, що покриття, а саме товщина листа металевого на об'єкті не відповідає кошторису.
Кинули на калькулятор і підрахували. Назбиткував державі на цьому об'єкті простий інженер Феодосій аж на 118 тисяч гривень. У суді першої інстанції чоловік мусив доводити, що жодного злочину в тому, яка ширина металу, немає.
Все відповідало проєктно-кошторисній документації. І перевірялося згідно сертифікатів, які матеріали поступали, які привозилися, допустимо, металу, тонколистовий метал. Як то називається, Саша, це пленка та мембрана.
Мембрана поліакрилвінілу.
От воно відповідало, там, де закупили, сертифікат ми перевірили, відповідали.
Мовляв, якою товщиною метал було куплено підрядником, таку і вказано в накладній, така була і використана на будівельному майданчику. Ба більше, матеріал жодним чином не вплинув на якість.
В судовому засіданні експерт зазначила, що, проводячи огляд на вище вказаному об'єкті, слідів замокання не бачила. Роботи були виконані якісно.
Захисник чоловіка, заодно і брат Олександр Волощук зазначає, до вивчення матеріалів справи у суді першої інстанції долучили навіть фахівців місцевого вишу.
Викладачі, які є спеціалістами, які мають ліцензії на виготовлення <clears throat> документації, а також дослідження, чітко написали, що ці будівельні матеріали, які лягли в основу обвинувачення, не регламентуються і не нормуються нормами ДБН. Ну, наприклад, товщина металопрофілю.
Феодосія Волощука виправдали, але нині справа в апеляційній інстанції. На засіданні чуємо, двоє суддів з колегії беруть самовідвід, бо ж брали участь на етапі досудового розслідування.
Судді Денісов і Клок брали участь під час досудового розслідування в об'єднаному кримінальному провадженні. Останні цифри 334. У зв'язку з цим, оскільки має місце повторна участь і дана ухвала, переглядали повідомлення про підозру Панасюку, Тому вважають, що в даному випадку буде повторна участь, що унеможливлює даних суддів в розгляді даного кримінального провадження.
Тож згодом вирішиться, де ж розглядатиметься апеляція. Але точно вже не в Луцьку. 75-літньому Феодосію Волощуку доведеться їздити в іншу область, незважаючи на фізичний стан, і доводити, що злочину, який йому приписали за шмат бляхи, насправді не існує. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.